Нас кличе дзвоник до шкільної ниви. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти, школярі щасливі, за парти сядуть, дзвоник продзвенів.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік дома до школи топчемо стежки і теж мужніємо, ростемо, всюди йдемо залюбки. І ви, маленькі наші друзі, до школи з радістю ходіть, бо ви надійна наша зміна, дивіться ж нас, не підведіть.
Знання – це ключ до успіху, і разом ми відчинимо всі двері до світу ерудиції, творчості та дружби. Нехай цей рік принесе нам нові перемоги, радості й незабутні спогади.
Закінчилось літо, покосили ниви, у садах доспіли яблука і сливи. Вересень малечу в класи зазива, день такий знаменний раз в житті бува.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з 1 вересня!
1 вересня все ближче, з кожним роком йдемо вище.
Хоч і важко, та дарма, бо без праці знань нема. Котик радо позіхає, запрошення чекає. Навіть гусінь черв'ячок всіх вітає діточок.
Ходять хмари в небі сині, місяць вересень прийшов, сповни свиском пташиним тихий затишок дібров.
Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доля, стати вченому мені.
Я школяр, іду до школи, ждав науки скільки літ. З книг пізнаю все навколо, Україну і цілий світ. Я сьогодні йду до школи в поларистові школярів. Ясне сонечко над полем, ясне сонце букварі.
Спокійні сонечком зігріті, стоять ліси, шовки сповиті, у перваків букети квітів. Цей день сумний і веселковий.
Дорогі наші діти, старанні учні, дівчата та хлопці, а також шановні батьки, бабусі та дідусі. Сьогодні 1 вересня. Настав той день, який після спекотного літа зібрав усіх учнів разом. Отже, прийміть від нас найщиріші вітання з прийдешним Днем знань. Сподіваємось, ви встигли відпочити за час літніх канікул, набратися сил, які дуже необхідні нам будуть у навчанні. А ми зробимо для вас все, що від нас залежить, щоб цей рік був для нас насичений, цікавим, пізнавальним і успішним. Мріємо про те, щоб кожен учень знайшов себе в освітньому просторі та розкрив свої сильні сторони, зміг повною мірою показати себе. Бажаємо вам завзятості, наполегливості і натхнення у навчанні. Адже якісна освіта – це наш спільний вклад в майбутнє нашої чарівної України, яка зараз як ніколи потребує від нас стійкості, міцності, незламності. Нехай сьогоднішній день стане для нас усіх успішним стартом в новому навчальному році, приведе нас до нових перемог, до пізнання цього чарівного світу. Усього найкращого, любі, миру нам, успіхів і натхнення!